двадцять третього листопада відбулися установчі збори щодо формування нового складу молодіжної ради при виконавчому комітеті Нововолинської міської ради. Такий консультативно-дорадчий орган із молодіжного представництва утворений для сприяння участі молоді у формуванні та реалізації молодіжної політики у територіальній громаді, активізації громадської позиції, налагодження ефективної взаємодії між молоддю та органами місцевого самоврядування. Із вітальним словом до молодіжних депутатів звернулася керуюча справами Нововолинського виконкому Валентина Степюк. Посадовиця подякувала за активну громадську позицію і запевнила у всебічній підтримці молодіжних ініціатив та проєктів.
Я дуже багато чула від наших організаторів, які організували вам таке чудове навчання, що дуже багато цікавих ініціатив тут звучало, дуже багато цікавих ідей звучало. І тут є учасники, які писали заяву саме на вступ молодіжної ради, які хочуть працювати.
Процедура утворення дорадчого органу тривала майже два місяці. У результаті до складу молодіжної ради обрали вісімнадцять молодих, амбітних та креативних мешканців громади.
Це такий довготривалий був процес, він тривав шістдесят днів. Була створена ініціативна група, яка організовувала, готувала все до установчих зборів. І сьогодні вони відбулися. І ми сьогодні вітаємо вісімнадцять членів, оновлений склад молодіжної ради. На першому засіданні молодіжної ради обереться голова молодіжної ради, заступник і секретар. А ми ж сьогодні таку урочисту мить вітаємо всіх і бажаємо плідної роботи.
На першому засіданні члени молодіжної ради оберуть собі голову, його заступника та секретаря. І вже тоді молоді люди зможуть приступити до обговорення перспективних напрямків діяльності та шляхів залучення молоді Нововолинської громади до пропонованих ініціатив.